У Тегерані вбито лідера ХАМАСу Ісмаїлі Ханію. Про це повідомляє іранське агентство Мехр, посилаючись на заяву корпусу вартових ісламської революції. У повідомленні йдеться, що сьогодні вранці в Тегерані була обстріляна резиденція Хані. Загинув він та його охоронець. Ісмаїл Ханія очолював уряд Палестинської держави з 2006 по 2014 роки. Мав контроль майже над усіма фінансовими потоками у Газі. Врешті став одним із найбагатших високопосадовців. Він був учасником створення Хамасу, а згодом став лідером терористичної організації, яка повністю контролювала сектор Гази. Останні роки Ханія мешкав у Катарі. У Тегеран лідер Хамасу приїхав на інаугурацію новообраного президента Ірану. Палестинські ЗМІ вже звинуватили у вбивстві Хані Ізраїль. Офіційний Єрусалим інформацію і звинувачення поки не коментують. Частина України досі червона. Тривога ще триває у кількох регіонах. Повітряні сили досі фіксують там ворожі ударні дрони. Над їхньою ліквідацією працюють наші сили ППО. Побажаємо їм влучності. Інформацію про загальну кількість дронів, яку запустили московити, ще немає. Утім, відомо, що на Київ була шахедна атака, і вона була наймасовішою за останній час. На підступах до столиці збили понад 3 десятки дронів. А в Києві вже оголосили відбій. США передасть Україні сучасне озброєння для винищувачів F-16. Йдеться про боєприпаси класу повітря-земля, комплекти точного наведення для бомб та сучасні боєголовки класу повітря-повітря. Останні, до речі, зможуть збивати літаки на відстані 105 кілометрів. Про це виданню The Wall Street Journal розповів анонімний високопосадовець Сполучених Штатів. За його словами, більшу частину робіт із технічного обслуговування винищувачів зможуть виконувати самі українці, які зараз цьому навчаються. А ось роботи вищого рівня, ну, приміром, з двигунами, доведеться проводити за кордоном. Також у планах Вашингтона розширити програму навчання українських пілотів на американських базах. Китай не надавав і не надаватиме зброю Росії. У цьому нашого міністра закордонних справ запевнив його китайський колега. На зустрічі у Гуанчжоу Дмитро Кулеба окремо порушував тему постачання Пекіном озброєння Москві. Це розповіли нам у Міністерстві закордонних справ України. Щоправда, деталі цієї розмови між дипломатами не розголошують, але відомо, в цій темі приділили увагу багато часу. Нагадаю, що раніше США називали Китай основним постачальником комплектуючого обладнання оборонно-промислового комплексу Росії. Через це в Піднебесній навіть погрожували санкціями.
Китай не надавав і не надаватиме зброї Росії. І, крім того, посилює експортний контроль, зокрема за цивільними дронами, щоб теж це не могла ця передача відбуватися. Тема лунала детальніше, я не всі деталі тут можу розкрити на брифінгу. Крім цього питання, обговорювалась також посилена співпраця між Росією та Північною Кореєю.
І до ситуації на фронті. Покровський напрямок залишається найскладнішим. За добу агресор здійснив там 40 штурмових та наступальних дій. На Лиманському напрямку росіяни намагаються просунутися в напрямку населених пунктів Макіївка та Невське. 14 разів йшли в атаку. Штурмували позиції наших оборонців у Серебрянському лісі. На Харківському, Куп'янському, Сіверському напрямках ситуація майже не змінилась. Затишшя на передовій немає. Ворог усіляко намагається хоч якось відтіснити наших захисників і закріпитися на нових ділянках. Порівняно спокійніша обстановка, якщо взагалі так можна казати, на півдні.
Відбулося одне бойове зіткнення на всю операційну зону Сил оборони Півдня. В Оріхівському районі було відбито атаку противника на Запоріжжі. Вчора, для порівняння, було загалом 7 російських штурмів відбито, із них 4 також на Оріхівському напрямку, ще 3 на плацдармі на лівобережжі Дніпра, на Придніпровському напрямку в Херсонській області. Але все ж таки, якщо порівнювати, наша операційна зона є відносно найбільш спокійною.
Високу активність ворог зберігає і на Курахівському напрямку. Намагається просунутися біля Красногорівки, постійно обстрілюючи місто і житлову забудову. Заїхати у населений пункт через щільність вогонь окупантів майже неможливо. Людям, які там залишаються, доводиться пішки долати десятки кілометрів, щоб дістатися більш-менш безпечної зони. Четверо місцевих мешканок здолали понад 12 кілометрів, щоб вибратися з Красногорівки. Дорогою їх підхопив екіпаж білих янголів.
Будинки розбиті, нічого немає, камня на камені, а вони ще раз бахнули. 50 снарядів падають в один двір. І спробуй вижити в оцих снарядах.
На Донеччині машина розмінування підірвалася на снаряді і зазнала пошкоджень. Проте жоден рятувальник не постраждав, повідомив очільник МВС України Ігор Клименко. Нині у підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій є 44 машини механізованого розмінування. Переважно це хорватські та швейцарські моделі. Їх активно залучають до очищення на Харківщині, Херсонщині, Донеччині та Миколаївщині. Завдяки таким машинам та їхній конструкції розмінування проходить швидше та безпечніше для наших саперів.
Оператор стоїть на безпечній відстані, враховуючи умови, в яких вона працює, автоматика зупиняє машину раз в 2-3 хвилини для того, щоб зробити безпосередню продувку робочих органів. Запиленість надзвичайно велика. Якщо машина цього не буде робити, вийде з ладу не тільки навісне обладнання, вийде з ладу мотор. І вона замість того, щоб працювати в цих полях, буде ремонтуватися в довготривалий час.
Ситуація в енергетиці залишається складною, і поки триває війна, легко не буде. Особливо в тих областях, які дуже близько до російського кордону і які ворог постійно атакує ракетами та артилерією. Таке заявив президент Володимир Зеленський на Волині. Там він перевірив будівництво фортифікацій і захисних споруд на кордоні із Білоруссю.
У нас був дуже складний період, і поки війна не закінчиться, період легким назвати складно. Атомка виходить з ремонту, блоки з'являються, і я думаю, що ми енергетику будемо максимально контролювати або максимально наближати до стабільної ситуації.
Та варто відмітити і позитивні складові, поки блекаути на паузі, і наступні 3 місяці для українців можуть минути без відключень світла або з мінімальними обмеженнями. Звісно, за умови, що росіяни знов не ударять по енергосистемі. Я нагадаю, сьогодні другий день, як нам не вимикають світло.
Ситуація в енергосистемі стабілізується, зокрема за рахунок введення в роботу після раніше графіку виведення атомних блоків. Це 2 гігавати потужності, 2000 мегаватт, які позитивно впливають на стабілізацію роботи енергосистеми. Військові ризики є ключовими, від яких залежить стабільність роботи енергосистеми. На сьогодні жахлива спека вже минула, яка надзвичайно негативно впливала на збільшене енергоспоживання.
Це були всі найактуальніші події на цю годину, але наш ефір триває. Попереду ще багато важливих і цікавих тем. Тож залишайтеся з нами, друзі мої.